Ось тут зараз відбудеться флешмоб за моєї участі. Естафету мені передало одразу ж двоє людей. Це Наталя Лобач та Анастасія Косодій. Зробили вони це майже одночасно, тому моя відповідь для них обох. Буду обливатися крижаною водою не з холодильника і не з-під крана, а з ось цього джерела.
Bei mir ist du schön, again I'll explain. It means that my heart is your command. I could say Bella, Bella, it's a wunderbar, but language only helps me.
Місце я обрав не випадкове для сьогоднішнього флешмобу. Це навпроти Хортиці, на березі Дніпра. Адже, як відомо, Запоріжжя стало одним з тим символів, який руський мір так і не зміг взяти за останні кілька місяців. Адже це українська земля, це земля Махна, це земля Сірка, це земля козаків. Отже. Жора йобаний насос. Слава Україні, героям слава, Путін хуйло. Обама, не рипайся зі цим чорним очком. Нарешті висилає нам війська і військову допомогу для боротьби з сепаратистами. Ну і я маю передати естафету далі. І цю естафету я передаю Іллю Гірникові, який зараз цю мить мене знімає. Передаю естафету Вікторії Наріжній і передаю естафету своїй кумі Тетяні Савченці.